Дітки всі хочуть тата і маму. У нас була, ну, дітки в інтернатному закладі, для мене це було дико. От мама, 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 мама. Ну, вже ми потім привикли, на чоловіків-вихователів казали тато, а на нас казали мами. Ну, ось так. Я розумію, що діткам треба мама і тато. Хоча вони із дому малютки, вони їх в принципі не знали. А коли вже почали в інтернатний заклад їх передавати, то тоді вже вони, ну, більш так почали розуміння того, що, ну, якось так. Але дитина повинна бути в сім'ї.
Жителька Паліївки Тетяна Слюсар у 2022 році вирішила створити патронатну сім'ю. Жінка говорить, що на початку своєї педагогічної кар'єри працювала у дитячому будинку в селі Хоружівка, а тому добре розуміє потреби таких дітей. Додає, у патронатній родині діти перебувають не більше 3 місяців. За цей час Тетяна намагається повернути їх до нормального життя.
Ти допомагаєш тим дітям, які попали в складні життєві обставини. Ти розумієш, що ось дитинка приїжджає, вона така зажата, а коли вона виїжджає, то у нас дівчинка була, ну, трошки з вадами, і вона приїхала, вона просто зжата, є така, знаєте, от є так. А коли ж вона їхала від мене, вона йде по вулиці, кажу: Ярослава, яка ж ти гарна. Вона головку підняла, плечі розправила, знаєте, от. І іде дитина, ти радієш тому, що це, да, ось це, ось так видно, це те, що помінялась наскільки вона. Якщо ти працюєш з дітьми, то старість нас не застане вдома.
Тетяна розповідає, що за 3 роки у їх патронатній родині перебувало 8 дітей. Зараз тут живе Назар із села Шатрище. Це третій його візит до цієї патронатної сім'ї.
Коли він перший раз приїхав, ну, самі розумієте, дітки приїжджають неохайні, ну, звичайно, таких сімей. Тепер він приїжджає і каже: ба, це треба постирати. Мені покупатися треба, мені уші почистити треба. Це вже знаєте, вже знаю, що це вже я заложила в його. Постіль треба заслати. Радує те, що от коли кажуть, треба знайти ключик підхід до дитини. Це той ключик, який відкриває такий замочок. І коли дитина до тебе підходить і каже, а я тобі хочу щось сказати по секрету, ти зрозумієш все, у нас все добре, ми відчуваємо комфорт і ми працюємо.
Пані Тетяна розповідає історії дітей, які були у неї на вихованні. Жінка говорить, що до всіх прикипає душею.
Саме життєва історія – це моя Надійка, вона моя сонечко, зірочка, ця дівчинка. Вона до мене потрапила рік і 3 місяці. Ну, з братиком була, братика там були вади по здоров'ю. І вона малесенька, вона не ну, представляєте, а тоді якраз на даний момент були світло відключали дуже часто, не було приборів, <laughs> і воно так на рученята сяде, обніме мене і спить. Ну, це важкувато було. Маленька дитинка, розумієте, це ж і каші, і памперси, і все на світі. Ну, нічого, витримали місяць, два режим зробили, тоді все було по режиму, все в нас добре. Другі дітки теж були, двоє діток, хлопчик і дівчинка теж малесенькі, там більше рочку, більше 3 рочків. Ну, там дівчинка, ну, дуже нервова була.
Вона дуже, ну а чого нервова? Того, що її вона жила з бабушкою, з прабабушкою. Ну, мама, звичайно, дуже молода, звісно, і бабуся, і прабабуся теж молоді. І вони зловживали, і діток закривали в кімнаті. Я спочатку не розуміла, коли я на кухні щось роблю, я закривала, ну там грубка, думаю, що тому що в неї починалася істерика. І тільки тоді я зрозуміла, що їх, напевно, закривали. <laughs> По-перше, коли вони приїхали, я думала, що вони хліба не наїдяться. Я сижу, вони беруть буханку, батон і їдять. І їдять, я дзвоню, кажу мамі, кажу: "Лізавета, ну що таке, що таке? Ну діти ж не можуть такі маленькі їсти". Вона каже: "Це нормально, вони можуть з'їсти і за день ту хлібину вдвох".
Патронатна сім'я Слюсарів єдина у Ямпільській громаді, розповідає начальниця служби у справах дітей Ямпільської селищної ради Оксана Левченко.
Патронатний вихователь дійсно це робота, це людина на роботі, вона отримує за це заробітну плату. На даний час заробітна плата патронатного вихователя становить 3 прожиткові мінімуми, це 24 тисячі. Помічник патронатного вихователя зараз також отримує заробітну плату, це мінімальна заробітна плата. Послуга надається патронатним вихователям, правда, 24 на 7, як ми говоримо, тобто практично постійно патронатний вихователь в роботі. Для того, щоб стати патронатним вихователем, необхідно звернутися до служби у справах дітей. Однією з умов для створення патронатної сім'ї потрібно, щоб патронатний вихователь не працював. У патронатного вихователя повинен бути помічник, патронатний вихователь повинен мати житло на праві власності або користування і повинен мати постійний дохід. Ну і відповідно, щоб у патронатного вихователя і у всіх членів, які проживають з ним на одній площі, не було захворювань, які перешкоджали вихованню дітей.
Під час перебування в патронатній сім'ї законом не обмежено спілкування дітей з біологічними батьками, додає Оксана Левченко. Навпаки, це вітається, але тільки в разі, якщо це не несе шкоди самим дітям. Цей час дається для виправлення кризової ситуації, вирішення проблем, щоб діти знову мали змогу повернутися до рідних батьків. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко та Надія Чебиряка. Суспільне новини, Сумщина.